Всім привіт! Була я в DM, трошечки накупила. Покажу вам, що я купила. Перше, це в мене такий порошок. Перший раз його беру. Минулий раз я брала синій такий, а цей для вовни, а також кашеміру для таких якби в'язаних речей. От, буду пробувати, як він буде вести себе в стірці. Наступне це у мене такий лосьон. Він є з блистівками, це їхня літня колекція. Буде дуже гарно мерехтіти на шкірі. Дуже добре зволожує, не має відчуття липкості, дуже класний. І є легкий шимер. Таке мило для рук рідке. Я заливаю свої спеціальні дозатори. От, це у нас макадамія і білий лотос. Далі це у нас вухочистки. Їхні палочки не пластмасові, а із паперу. Душу, він мені дуже подобається. Він із лимоном, він такий освіжаючий, літній. Аромат просто чудовий, дуже, дуже його люблю. Це є м'ята і лимон і бергамонт. Наступне це в мене такий крем під очі з комплексом омега, також Q10. Не знаю, буду пробувати, як він буде поводити себе на шкірі під очима. Такі капсули. В попередньому відео я казала, що вони мені подобаються. Це під очі, це на обличчя, вітамін С і Q10. Маски їхні, це глина, мінерали мертвого моря, а це ягідна. Шампунь, він мені подобається дуже, тому взяла ще один. Таке мило для рук, воно тверде, так як і гель для душу, воно також із лимоном, бергамотом і м'ятою. Мені дуже подобається. Міцелярка від фірми Balea. Вона для чутливої, також мішаної шкіри обличчя. Як вона діє, мені подобається, як вона стирає макіяж. Взяла таку туш на пробу. Не знаю, буду пробувати, як вона. У мене попередня є рожева, то мені дуже подобається. Цю ще не пробувала. Олівець матовий для губ. У мене в кольорі 04 Rosy Nude. Ось такий він. Ось такий він.
Ось так він. Бритва з бамбуковою ручкою. Тут ще є в наборі 8 насадок. Це новинка у них. Диски 140 штучок. Я їх дуже люблю, беру постійно. Таблетки для туалету. Це вже друга моя олійка для волосся. Мені дуже подобається волосся після неї, воно м'ягесеньке, вона їх не жирнить, добре їх зволожує, волосся блискуче після неї, реально дуже класна. Ось таке маленьке пакування, якраз ідеально з собою десь взяти, зручно користуватися. Мило відбілююче для одягу. Крем для обличчя Q10. Денний крем, він із омегою, також вітаміном Е. Наостанок це у мене такий тональний крем від фірми Alverde. Він йде з гіалуроновою кислотою. Тут один номер. Ось і всі мої покупки з DM. Всім пока!